Цей Ford Edge у нас на самому надійному двигуні три і п'ять літрів. Бабах! Хто шукав собі Ford Edge, я знаю, дуже, дуже часто спрашивали. В прямих ефірах приїжджали на площадку, спрашивали. У нас він наконец-то з'явився. Це Ford Edge сімнадцятого року. Комплектація у нас Titanium. Но Titanium у нас не повний, немає у нас панорамки і обдуву сидінь. А так, в принципі, все у нас присутнє. У нас полуелектронна приборка, автосвітло, багажник у нас відкривається із кнопочки, із ноги, із ключа. Є дистанційний запуск цього автомобіля, можете його завести, сидячи з дому. Хорошо, тут у нас круїз-контроль на кермі, голосове управління, управління мультимедією і бортовим комп'ютером. Ось такий у нас моніторчик, ось така у нас камерка, показує направлення. Музика у нас, конечно же, Sony, дуже хорошо играє. Подогревчики, клімат-контроль, електроручничок, два підстаканники, величезний підлокітник. Все, підлокітник є прикурювач дванадцять вольт і також дуже гарний стан салону. Тобто, дивіться, пробігу у нас сто сорок шість тисяч кілометрів. Салон просто як новий. Сидіння можна регулювати, чуть спиночку викинути, якщо захочете. Ось такі підлокітник, два подстаканники. Тут у нас є прикурюватель. На, ну, це розеточка у нас американська, і це прикурюватель дванадцять вольт. У нас є ева-коврики. Готовимося к зимі. Бачили? Який здоровезний багажник, можна перевозити холодильник, людей, кого тільки захочете, хоч домашніх питомців. Тут у нас, конечно же, докаточка, все присутнє, балончик, домкратик, ніхто нічого не вкрав. Ми за цим слідим. Сіренький колір, конечно же. Дисочки в них легкосплавні, титаніум, безключовий доступ, підігрів зеркал заднього огляду, красивий, здоровий, широкий, бомбовський вообще, стан гарний. Я думаю, ціна дуже-дуже-дуже хороша буде, так що чекаємо у нас в Автопоінт Білогородка, треба купляти.
Автопоінт. Придбай якісне авто.